Добрий день добрим людям. Дивіться, вони покушали. Чудове настроєння, сонечко. Гуляться аж піщать, да? Ану показуйте, як ви вмієте гуляти. Ану давай, ану. Ого, ого, нічого собі, ого. Так, ану. Ого, так. А бабуся як вміє пригати? Тоже вміє пригати, да? І мамка даже вміє пригати. І мамка прийшла показати. Бачите? Ану, ого, попадали дівка. Це показує, як вони граються, бачите? Ну як мені от покормити, що піти сразу, все. Так вони мене і знати не будуть. Надо, щоб вони мене знали. Щоб людей не боялися. Да, щоб не були дикими. Да? Бачите? І мамка. Все ж мама наблюдає. Ох і мамка. Все, все так, непорядок. Бачите? О, бачите? Так, що, дівчата? Ну, показуйте, що ви вмієте. Кусатися ти будеш? Ти кусатися будеш? І Буся, і Буся бігом. О, теж. А мамка, все ж тут мамка. Ну, я сяду. Мамка підійде до мене чи ні? О, дивіться, бачите, які в мене успіхи. Да? Ви гратися любите? Ви любите гратися? І кушать вони люблять. Дуже люблять кушать. Ох і апетити. Ох і фігури. Так вас взяли, люди не захочуть брати. Скажуть, не треба нам таких собак. Їдять дуже багато. А? Ні? Білолапка вообще вже, дивіться, яка. Ого. А Буся теж поправилась. Да. Да? Ну вони такі хороші собачки, активні. Нема таких в них вялості якоїсь, ні. Вони чудові. Так що, якщо заберуть люди, буде гарна собачка. Дай їй питання нормальне, теплу будку, чи якийсь теплий там домик, чи що там, чи вольєр, чи просто в сарайчику. Ну, головне, щоб було тепло, уютно, щоб не було сквознячков і питання. Що ще треба собаки? Ну і люблячу, звісно, родину, щоб її гладили, не ображали. Да, Булька? Да? Ой, зайчик, ох і зайчик. О. І Білолапка бігом теж, бігом. Мамка, бачите, на розслабоні. Лежить собі, знає, що з дітьми все нормально, все. Я їх ображати не буду. Тоже собі накушалась, покормив їх її м'ясом. Кістки такі. Та? Тоже, бачите, на сонці. Ого! Це ти? Нічого собі! Ого!
Я такого ще не бачив. Дивись. Ого, оце вам і Буся. Скромниця. Ага, ви бачите? Так що собака буде то, що надо. Буде маленький дзвіночок такий. Бачите, яка собачка? Ого, гавкає. Ох і Буся. Ох і Буся. Молодець, правильно. Я вам сейчас буду дрессировать. Все. Да? Да? О, вони сьогодні дуже в хорошому настроєнні такі. Тепленько. О, о, ого. І облизуватися любить. Да? Ти облизуватися любиш? О, оце так вони люблять гратися. Це я вам показав маленький епізод. А тепер саме інтересне мені додому йти. Оце зараз буде епізод. Ага. Що мені з вами робити? Веточка гризе, бачите, гризе ветка. Все, зараз будемо якось тікати додому, не знаю як. Це ще буде тут епопея. Да, Булька? Ох і дівки, красавицы. Ох і красавицы. Все, заканчиваем съемку. Все? Все. Да? Як знаю, що я ухожу, сіли собі і сидять. Все, всім до побачення. До скорих зустрічей. Дай Боже, до Нового року дівчатка будуть в родинах, в люблячих. Да? Що скажете своїм хазяївам? Ану, ану. Ох і красавець, ох і красавець. А ти, Білолапка. Сьогодні Білолапка не така активна, як Буся. Буся, а ні, теж, дивіться. Ого, Буся сьогодні вообще в формі. Все, гавкає, ричить. Ось граються, бачите, як вдвоєм. Дивіться. Як. Ага. Милота, милота. Все, всім до побачення. До скорих зустрічей. Ось, дивіться. І хочу виключати камеру, а вони ще на камеру спеціально граються і граються. Бачите?